Українська бібліотечна асоціація – це завжди рух, це всебічне сприяння розвитку бібліотечної справи. Українська бібліотечна асоціація – це всебічне сприяння забезпеченню реалізації права користувачів бібліотечних послуг на якісне і своєчасне бібліотечне та інформаційно-бібліографічне обслуговування. УБА пропонує активним бібліотекарям, готовим до змін, інноваційну платформу для розвитку професійного потенціалу. Ми активні та молоді душею бібліотекарі бібліотеки 13 є членами УБА, яка є платформою для безперервності навчання, постійного професійного вдосконалення. Наш 2022 рік з УБА – це участь у тренінгах, акціях, навчаннях та дискусіях про перейменування бібліотек. Наш 2022 рік з УБА – це постійне відвідування сайту УБА, тримаючи руки на пульсі новин, роботи та, що важливо, відчуваючи себе у великій професійній спільноті.